Що може бути ще виразнішим символом Росії? Троє дітей з усіх сил тягнуть за собою обморожену діжку нерівною засніженою дорогою, а ззаду її підпихає якийсь чоловік. Цю картинку, вміщену до неймовірної кількості підручників, хрестоматій та альбомів за совєтської доби, зазвичай трактують однозначно, мовляв, це обвинувачувальний вирок художника царської Росії, де навіть дітей експлуатували. Таке трактування, можливо, й було би єдино правильним, якби не назва цієї картини – «Тройка». І в цьому сюжеті я вам поясню власну версію виникнення саме такої назви, ба більше, саме такої картини. Адже не лише дитячу працю уособлюють ці діти, а саму Росію, і розтлумачить нам приховані сенси цієї метафори ніхто інший, як Микола Васильович Гоголь. Тож поїхали! Обіцяю, що буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і я закликаю вас вже зараз ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на нас, якщо ви іще ні. Ну і пишіть у коментарі, чи відома вам ця картина і з чим вона у вас асоціюється. А я тим часом почну з несподіваного для вас, друзі, зізнання. Є все ж таки росіянські художники, чию творчість я, принаймні частково, готовий полюбити. От, наприклад, Василія Пєрова я би в жодному разі не підозрював у бодай якихось симпатіях до української теми або української проблематики, за деякими винятками в його роботах. На відміну від Івана Крамського, Іллі Ріпина, Миколи Ге, Григорія М'ясоєдова, Миколи Ярошенка, Архипа Куїнджі та ще хто зна скількох лідерів руху передвижників, до України Василій Пєров якраз не мав прямого стосунку. Але, господи, як же він ненавидів Росію, її менталітет, її соціальні устрої, цінності, її домострой, її огидну нерівність, і якого ж вдячного критичного реаліста знайшло мистецтво в особі Пєрова, який усю цю гниль виводив на чисту воду у своїй творчості. Звісно, я мушу сказати, що передовсім ранній його період заслуговує на увагу. В другому періоді своєї творчості він майже відійшов від критичного реалізму та зосередився на битописанні, так би мовити. До речі, подібну міграцію здійснив і згадуваний вже тут Григорій М'ясоєдов, який від ось таких робіт на схилі літ перейшов до ось таких, і про якого я розповідаю у нашому сюжеті. Але зосереджуся нині саме на цій роботі Пєрова. Давайте уважно її роздивимося. Якщо відверто, слабенькі чорнобілі репродукції, поміщені в численні совєтські книжечки, і близько не передають враження від уважного та вдумливого споглядання цієї роботи. Просто подивіться на вирази дитячих облич. Ці діти виснажені, худющі, знедолені.
Вони тут по-справжньому страждають, і атмосферу цілковитого відчуження підкреслює образ глухої стіни, повз яку вони тягнуть сани і над якою вітер носить сніг. Лівий хлопчик, ближчий до пса, таке враження ледь не агонізує. Який з нього помічник? Він сам ледь не падає, що вже говорити про зусилля, з якими він тягне цю діжку. Щоб підкреслити його дитячі страждання за роботу, яка й для дорослого здається пеклом, художник одягає його в доросле вбрання. Бачите, як огидно звисає рукав, ніби ще одна перебита нога, яку хлопчик, ніби побитий пес, підняв перед собою. Цілком можливо, що дрібний песик тут, щоби підкреслити таку асоціацію. А з іншого боку від нього така ж виснажена дівчинка. Маленька, вона не відстає від хлопців у своїх, таке враження, нелюдських зусиллях. Вона в геть благенькому пальті, і це при тому, що чоловік позаду за ними в такому ж убогому, а все ж хутряному тулупі. З того, як скуйовджене її волосся, очевидно, що дівчинці просто в лице дме навісний вітрюган, що ще більше перешкоджає цій дитячій сізіфовій праці. Також видно, як здіймається шалик на шиї в хлопця посередині. Душа його розкрита, а в погляді повний відчай та безнадія. Підпихач, який ззаду підштовхує сани з обмерзлою діжкою, судячи зі всього, майстер і вчитель цих дітей. На це вказує друга назва картини «Учні майстрові везуть воду». Але значно більше про роботу свідчить її головна назва, за якою робота й стала відомою – «Тройка». Що ж значить ця назва? Чому саме тройка? Адже по факту на картині п'ятеро людей, ну і як мінімум тягнуть сані з водою четверо, тож не йдеться про кількість осіб. Я думаю, це очевидно підводить до простого висновку. Під тройкою тут мається на увазі та сама руська тройка коней, яку вони тичуть всюди, де тільки можна. І, вочевидь, в часи Пєрова це й було найпершою асоціацією. Але чи справді звичайних коней мав на увазі цей критичний реаліст? Чи будь-яку тройку він мав на увазі? І чому асоціація саме така? Давайте послідовно зробимо кілька логічних кроків на основі аналізу мотивації цього реаліста. Адже контраст між зображенням убогі, ледь живі діти, які виснажуються від марних зусиль, і назвою, оця горда руська тройка, вже виглядає як гіркий сарказм Пєрова і множить соціальний сенс цієї картини багатократно. Але не лише соціальний. Насправді, одна обставина робить цю картину Пєрова іще глибшою та русофобнішою, ніж можна зробити висновок на перший погляд. Адже ми з вами можемо і не пам'ятати про найбільш розповсюджений образ тройки в руській культурі. Але я вам зараз нагадаю, це образ Русі-тройки із «Мертвих душ» Миколи Гоголя. Так-так, той, який
Не так ли и ты, Русь, что бойкая необгонимая тройка несешься Дымом дымится под тобою дорога, гремят мосты, все отстает и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молния ли это, сброшенная с неба? Что значит это наводящее ужас движение? И что за неведанная сила заключена в сих невиданных светом конях? Ибо любил быструю езду. Да и какой же русский не любит быстрой езды?
І зараз я поясню свою думку. Адже «Мертві душі» росіянці вважають одним із ключових текстів у російській прозі. Однак наш Микола Гоголь так наситив свій текст сарказмом при змалюванні сучасної йому Росії, що не виникає жодних сумнівів. Його мета – запропонувати здорову альтернативу Пушкіну, який Росію глорифікував. Ясна річ, що ніяка чужа, незнайома Росія жодним чином не могла ні замінити, ні бодай затінити Гоголеві його світлої України, тієї самобутньої, стародавньої барокової України, мітками якої наповнені його ранні твори, і тієї України, повернення якої Гоголь уже й не сподівався дочекатися. Але обставини вимагали, принаймні, імітації висловлювання на користь Росіюшки. Окрім того, що Гоголь був українцем, він ще й був людиною. Гоголь хотів не лише співати своїх улюблених українських пісень на тусовках з українськими, ну і росіянськими теж аристократичними друзями, він ще й хотів банально їсти. Для цього йому були необхідні багаті пожертви, тобто покровительство імперських аристократів. І серед них на першу половину дев'ятнадцятого століття зацікавлених та платоспроможних українців було небагато. А може й Гоголові дуже важила іще й всеімперська критика, однак з часом він переходить на змалювання Великоросії, але водночас як же змінюється його інтонація та тематика творів. Так звані петербурзькі повісті – це на рідкість депресивне чтиво, і буквально в кожній герої їдуть дахом від холодної великоруської безвиході. Ревізор діє дещо інакше, через безжальне висміювання російської системи правління, чиновництва, якщо точніше. А от «Мертві душі» – це прекрасний приклад Гоголя, загнаного в кут. Адже спонсорувати його за опис великоросійського бруду вже ніхто не хотів. З багатьма критиками Гоголь був посварений якраз через це – небажання прославляти Росію, як це робив той же Пушкін. Таким чином, письменник-романтик Гоголь, який присвячував свою творчість рідній та дещо ідеалізованій Україні, стає письменником-реалістом Гоголем, який відтепер пише про Росію, але, боже, з яким же сарказмом та ізоблічительним ядом.
Критик Віссаріон Білінський цитує із «Мертвих душ» відступ про російський простір і фінальний про Русь-тройку, називаючи їх «поющие дифирамбы блаженствующего в себе национального самосознания». Але, як переконує нинішнє прочитання Гоголя, він банально, як і властиво росіянцям, видає бажане за дійсне. Що ж значить образ Русі-тройки насправді? Найпевніше, він втілює собою презирство до занепадницької західної пишноти і виявляє грубу силу, якою і є Росія, або якою її еліта хоче бачити. Ви можете знайти дуже, дуже багато кітчевих зображень в інтернеті десь у такому дусі. Адже деякі замовники любили коней, а деякі не надто вдатні художники цим промишляли і множили цей кітчевий образ далі і далі. Але Пєров, як ми побачимо далі, розрубує це кітчеве порочне коло, ну або як мінімум закладає в нього динаміт, який вибухне у майбутньому. Дослідниця Едита Бояновська, коментуючи ліричні відступи в «Мертвих душах», робить висновок. Отже, всі три націоналістичні відступи в «Мертвих душах», хоч і самі по собі проблематичні, також глибоко ставляться під сумнів їхнім контекстом. Слава російського слова залежна від недрукованої лайки, ліричне звернення до Росії як пісні знижене переходом до грубого діалогу. Велич Росії як швидкої тройки різко зменшується при порівнянні з реальним екіпажем, що служить мотивом метафори. У кожному випадку іронія охолоджує націоналістичне завзяття. Але гаразд, припустимо, Гоголь наситив образ Русі тройки сарказмом. Росіянська критика в його часи це перекрутила і захоплювалася цими вставками неіронічно, як і художники Кічмани, які множили цей образ. Але ж до чого тут тройка Василія Пєрова? Я поясню свою думку. Тройка Пєрова була написана у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. У той час твір «Мертві душі», а особливо ті самі націоналістичні його фрагменти, давно вже стали кліше. Їх, а особливо фрагмент про тройку, вже давно повиривали з контексту роману і іконізували в тодішній популярній культурі. Звісно, станом на той час це ще були скромніші масштаби, ніж за совєтів, які змушували дітей цей позаконтекстуальний фрагмент про тройку вчити на пам'ять. Утім, назва «Тройка» вже в часи Пєрова нерозривно асоціювалася з образом Росії. Пресловутая русская тройка вже була іконізована. І даючи своїй картині таку назву, він буквально прямо відсилає до Гоголя, який і глорифікував та іконізував цю тройку. Тож перед нами тут уявлення Пєрова про Росію. Це його варіант переосмислення образу Русі тройки. Так, і це цілковитий сарказм. Чи можна цю тройку називати необганімою? Чи гремлять за нею мости? Чи не блискавка це скинута з неба? Звісно, це блискавка, але це блискавка, яка пронизує серце жалем за реальною картиною тодішньої Росії, з її брутальним нехтуванням права дітей з одного боку, але й її неміччю і водночас необхідністю робити таку тяжку, таку дурну роботу, як возити воду в той час, коли все довкола заметено снігом.
Адже нагадаю, що друга назва картини «Учні майстрові везуть воду». І уявіть, скільки зусиль іде надарма. На те, щоб отримати діжку води зі снігу, пішло би значно менше часу та зусиль. Чи ж не так? Тож цілком можливо, що Пєров натякає тут іще й на безсенсовість існування Росії як такої у тому вигляді, в якому вона існує, в тому образі, в якому він її втілив, на моє переконання, в образі перелицьованої, підданої переосмисленню гоголівської Русі Тройки. Звісно, я не претендую на цілковиту достовірність, серйозні історики мене запитали би, чи є факти, які верифікують мою аналогію, але, друзі, наш сюжет – це не наукова стаття, тому так глибоко я Пєрова не досліджував, але якщо цей сюжет набере п'ять тисяч вподобайок, я неодмінно зроблю про Пєрова ще якісь матеріали. Але які твори я там згадаю? Може, «Охотников на привале», або «Чаепитие в Мытищах», або «Проводы покойника». А ви бачили ці картини раніше? Напишіть у коментарі.